Що є основою для вирощування класної розсади? В першу чергу це, звісно, торф'яний субстрат. Зараз я коротко розповім, як його потрібно обирати, на що потрібно звернути увагу. А зараз момент слави, Валерій Художник. Отже, рослині що потрібно? Легко зійти, не бути придавленою великою вагою ґрунту. І має добре розвиватися коренева система, де вільно має циркулювати повітря і, звичайно, вода. Воду він ще має утримувати. Найкраще це робить, увага, верховинний торф. Як його знайти? Його вже знайшли за нас, просто купіть правильний. Ось це торфовище, родовище. І тут три шари умовних: верховий торф, низинний торф і перехідний торф. Низинний найщільніший, тому що в нього найбільша ступінь розкладання органічних решток. Воно все перегнило і зібралося внизу, воно щільне. Це вже мінус. Вершинний торф, він пухкий, там низька ступінь розкладання, він добре пропускає воду, це плюс. По кольору він рижий, тому купуйте торф, який рижий. Якщо він чорний, то він швидше за все низинний. І ще є перехідний, це серединка на половинку. Отже, ви зрозуміли, що верховий торф краще, ніж низинний. А тепер попробую пояснити, чому. Тому що, друзі, крім того, що аерація і все таке, рештки і НПК, тобто корисні речовини. Якщо тут потрапляє азот, воно перегниває, з дощем він опускається вниз. Відповідно, в нижньому шарі ґрунту накопичується більша кількість за рахунок розкладання і гумінових кислот, органічних решток, біоорганіки так званої, і азот. І тут уже неконтрольовано велика кількість поживних речовин, що може визивати непотрібний приріст розсади, вона буде витягуватись, і за того може хворіти, що там більше азоту. Її треба постійно притормажувати. З верховим торфом цих проблем немає. Він фактично як стерильна речовина. І для того, щоб рослина в ній жила і в неї була потрібна кількість елементів, цей торф після того, як зібрали, подрібнили, відділили на фракції, додають 1 кг на куб добрива, азот, фосфор, калій в потрібній пропорції. Тобто, посадивши сюди рослину в цей торф або такого класу, ви отримуєте передбачувані результати. Тут результати не передбачувані до того, що рослина не буде нормально розвиватися, може корінь не рости, вона буде чахнути, ви ще й можете отримати кореневі прикореневі гнилі. Тому експертами бути не обов'язково, приходьте в правильні магазини до правильних продавців, де вам завжди раді. Загромаркет «Ваша грядка». Менше зусиль, більше врожаю.